Мої щирі вітання всім, хто зазирнув на канал. З вами Люба. Сьогодні 28 січня і я їду шукати пригоди. Ви зі мною? Тоді поїхали!
Я зараз знаходжусь на метро Оболонь, саме прямую в Lake plaza. Хтось уже здогадався, куди я йду?
Я поїхала шукати нашу маковку. Якщо ви не чули про маківку, розповідаю. Раніше вони знаходились за книжковим ринком біля метро Почайна, а точніше навпроти магазину «Розетка» за книжковими рядами. Зараз вони переїхали, і давайте дивитися, що у них змінилося і що додалося. За що я люблю цей магазин? За величезний асортимент і можливість все помацати.
Мене зацікавив цей шопер, дивіться, який яскравий від бісерка. Ось такі значки, дивіться, але ключ без номерів розтяжки. Треба підбирати самим. Він в'язєвий. Ось така яка сумка. Тут ще є ось такий з друком. Тут надруковане. Ось такий. Дуже яскравий, гарний.
Асортимент вражає. Тут все є для вишивки, для в'язання, для шиття, малювання, ліплення, валяння. <laughs> Що тільки немає. Дивіться, скільки різних товарів.
Також забула вам сказати, що в Маковки є сайт. Він не дуже зручний, але він є, де ви можете пошукати потрібний вам товар.
Ще шопери. Ось такий з серденьком. Дуже класний. Цей більш плотніший. Друк плотніший такий. Бачите, сплошний такий, щільний, а цей клітинками. Ще метелик є такий. Ще метелик з баратками. Ось такий метелик. З іншого боку ще є. Так, заготовки для вишиванок. Дивіться, ось такий клас. Ось такий з соняхами. І ось такий яскравий, це як старовинна вишивка. Екосумка ось така.
Далі вже з трояндові. Ось така класна. Тут наборчики, заготовки, Лука-с є. Є новинки, і старинки. Раритетний Dimensions є. Ось такий Лука-с. Тобто вони переїхали. Додався розділ такий, відділ канви. 16-та Аїда. Є з люрексом 14-та, кольорова, блакитна, рожева. Оце домоткане полотно рожеве. І тут ще наборчики. Це з Маковки стенд приїхав. Я передивилась, нова Слобода. ВДВ тут є. Ось новинки. Лавандові поля. Дивіться, які сюжети. Осінь. Це з вишивального те що. Це старенькі. Семплер. Ці гранати, мабуть, всі вже повишивали. Тут йде комбінація бісеру і ниток. Тут у нас абрісарт. Це ті набори, де є схема. Ось вони. І ще такі хурма. Це теж новинка. Там позаду якісь вирі. Та старенькі. Тут намістини. Зараз я перемкнуся. Тут намістини різні. Дивіться, які нитки. Фурнітура. Дуже багато краси. Стійка з бісером по 50 грам. Пакетик. І тут прикраси йдуть. Так, затишно, затишний магазинчик. З Лукасу старенькі наборчики. Може, когось цікавить. Я ось думаю собі, може, когось взяти з дівчат. Ось ця мені подобається вишивальниця.
Або інша. Зараз покажу. Тут хлопчик. Луна, місяць. Дівчина з песиком. Голята. Ось цю я хочу взяти. Подобається ця дівчина. І ще одна дівчина з песиком. З великих наборів це такі, як Оля, вишивальна черепашки. Осінь, маяк. Це закохані. Далі олень є. Так. І ось цей набор з трояндами. А там позаду ще якісь квіти є. Ось ці троянди. І ось ці. Так. Пташки, зайки, соля. Так, зараз покладу, щоб не впало. Песик, мордяка, телятко. Опс, опс, опс. І все попаду. Це з цих раритетних троянди. Ще троянди. Ось ці квіти. Хто шукає раритетний набор, склянки, орхідея, коник з котиком. Новинка це гортензії, це старенький. Полунички тут є, груші, малинка. І ось такий раритетний з метеликом. Ну і ті, що вгорі.
Щось зверху зняти, щоб було
Та видно.
добре, якщо що, кличте.
Бо тут є раритетні набори, які дівчата шукають.
Так.
Зараз акція на ВДВ. Набори для вишивки бісером. Коники. Таке все. Маки, дивіться, які. Бачите? Осінь. Осінь, осінь. Такий пакунок бісеру здоровий.
Грибочки, котик.
Ну що, друзі, я далі не знімала, тому що розрядився телефон і ще мала якось добиратися додому і бути на зв'язку. Тому підводимо підсумки. Магазин Маковка переїхав в більш просторе приміщення, де все охайно і затишно розкладено. Немає штовханини, є просторі проходи між рядами. Є декілька консультантів, кожен відповідає за свій відділ, які з радістю нададуть вам потрібну інформацію. Величезний асортимент товарів для рукоділля, можна знайти все, що завгодно, на будь-який смак. Мені сподобалось, і я пішла звідси не з пустими руками, тож пізніше буде огляд, що я придбала. Ну що, друзі, нарешті я вдома і перед вами мої придбання з магазину Маковка. Ось такі ниточки мені треба було докупити до мотоциклу від Ланової. Не вистачило кольорів, а точніше я їх не планувала вишивати. А доведеться, щоб сюжет був завершений. Ось така шоколадка, комплімент. Приємно. Дрібничка, але приємно. Не фокусується камера. Ну і з ним. Перед вами наборчики. За пакуванням ви вже зрозуміли, що це набори від Лука-с. Так. Це набори Лука-с, тому що в Маківці вони теж є. І є багато раритетних наборів. За перший набір я зачепилася за цих голубів. Дівчинка з голубами. Така безтурботна, весела. Сюжет такий сонячний, дуже приємний. Мені сподобалась ця дівчина босонога. Я вирішила, що вона має обов'язково бути в мене. Б1051, вишивка хрестом. Тут є бекстіч. Бачите, це старе пакування, ще немає таких позначок. 16 аїда, 32 кольори. Розмір роботи 18 на 22,5. Ось така чудова робота. Одна з цих робіт, які ще я вам не показала, буде обов'язково брати участь в марафоні Мерцішор. Одна, чому одна? Бо я не гарантую собі, що три набори одразу вишью. У мене ще є мої дівчата. Так, це перша така краса. Далі. Ну як може бути вишивальниця без вишивальниці у вишивці? Ось така дівчинка з кошенятом на природі вишиває. Бачите? Такий сюжет. А друга – це парна до неї робота, також дівчинка з вишивкою. Вишиває на п'яльцях.
Одна називається вишивальниця, а інша аповишивати. Повишивати. Ось так. Ну, це ж асоціація мене і моєї кішки Куні, але ж, ну, кішка тут іншого кольору. Хочу вишити цих дівчаток, мабуть, замінити канву на рівномірку. Тут 16 аїда, хрест-півхрест та бекстіч. Нитки Анкор в обох наборах. 20 на 19 це оця в блакитному. І в рожевому у нас 19 на 23. Мені здається, що якщо можна трошки піддати повітря, то зробити їх однакового розміру. Побачимо, у мене є 27-го каунту рівномірка, є 32-го, подивимося, яка краще підійде. Це <coughs> перепрошую. Це буде теж експеримент. Тож, чекайте на новий старт у марафоні Мерцішор. Так, перепрошую, повернулась, бо в горлі запершило, почала кашляти. Я знаю, що наша Юлія Німінська вже зробила відео з всіма заявками. Тож, моя заявка буде пізніше на цих дівчаток або на цю красуню. Пошукаю перенабір, якщо ні, то буду вишивати по паперу. А можливо, зроблю перенабір, бо вони невеличкі ці схеми. Можна швиденько перенабрати та отримувати задоволення. Сподіваюся, <clears throat> мене з хати не виженуть, бо в мене стільки вже початого і ще дівчаток не вистачало. Тож, ось такі в мене плани. Як вам наборчики, як вам огляд магазину, пишіть враження ваше, чекаю в коментарях. Дякую всім за увагу, бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі в нових відео. Па-па!